Модель по Samsung, ось такий A одинадцять, ціна дві тисячі чотириста, є відбиток пальця, гарний стан по корпусу, ще заводська наліпочка тут є. Ось такий по стану, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, що досить добре за таку вартість. По екрану нюансів немає, хороший стан екрану, телефон тільки завантажився, зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Інформація про телефон A одинадцять, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. Так, по пам'яті два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. В комплекті ось така камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, там також приймаю замовлення, інстаграм або пишіть мені у приватні повідомлення.